Даже в Америку, да, відправляли?
Так, в Америку теж відправляли, але зараз логістика дуже подорожчала і не зовсім вигідно туди відправляти продукцію. Але ми намагаємось, шукаємо постійно нових клієнтів.
Ну, що вона об'ємна, виходить, продукція заводу Алеана.
Так, легка, об'ємна і не.
Місто Обухів, завод Алеана, яка виготовляє пластикову продукцію різну. Це лотки, це вазони, горщики для вазонів.
Це товари народного вжитку, які ми користуємось кожен день в різних життєвих ситуаціях.
Тобто це відра, миски, лоточки для їди, да?
Які відра, миски, так, господарчі, да, всі різноманітні баки для сміття, меблі пластикові, шезлонги, так.
Термоски якісь оці. Шезлонги. Шезлонги у вас класні. Удобні, у мене вдома стоять два штуки.
Так, я бачив.
<laughs> Удобні, реально удобні.
Бачив на ваших відео.
Удобні, це вже другий рік, я вам скажу, стоять. Вони як нові, ідеально.
Ну так, вони навіть на пляжах, де йде інтенсивне використання, вони досить непогано себе зарекомендували.
Ну, я кажу, ідеально, ідеально, як нові все одно.
Так.
Так що продукція Алеана можна оптом, можна в роздріб купувати. Так що
Завжди раді.
всім раді.